Трясця. Упс. Прям осад. Привіт, вітаю в моїй коморі. Сьогодні я буду крутити труби, а якщо конкретно, то міняти запобіжний клапан на бойлері. Так як попередній клапан протікає, він вже встановлений, напевно, років 5. І спочатку він працював коректно, включався, коли тиск в системі доходив до 8 атмосфер, але з часом він почав просто протікати, навіть незважаючи на те, що тиск набагато нижчий. Ви можете побачити, як вода просто тече через цю трубку. Також ви можете побачити, який наліт залишає вода. Для заміни клапана мені потрібен новий клапан, 2 розвідні ключі та тефлонова стрічка. Для початку мені треба буде зняти от тут, відкрутити, зняти оцю всю частину, замінити клапан і зібрати все так само, як воно було. Сподіваюсь, мені вдасться. Перш ніж розпочати демонтаж, нам потрібно перекрити воду. Це прихід води до бойлера. І спустити залишки води, які є в цій трубі. Все. Більше води нема. Можемо перевірити це, відкривши цей кран. Вода потече в тому випадку, якщо десь в квартирі хтось відкриє кран. У мене додатково тут ще є кран на виході з бойлера, але він заблокований, тому я не зможу його закрити. Ледь не забув важливий момент виключити бойлер з розетки і пральну машинку. В першу чергу я зніму цей шланг, щоб він мені не заважав. І розпочну з відкручування цієї гайки. Так. Перевіряю, що він закритий. Трясця. Ключ замалий. Окей, в мене є ось такий ще. Зараз попробую поімпровізувати. Упс.
Як воно тут все тримається? Все рухається. Так, зараз, напевно, протечуть залишки води. Так. Тепер ця вся система рухається. Тепер я зніму редуктор. Так, я зняв редуктор. Тепер можна спокійно відкрутити клапан. Так, зчищаємо різьбу. Ось так виглядає старий клапан. Беремо тефлонову стрічку і намотуємо на різьбу. Після чого прикручуємо клапан. Тепер намотуємо стрічку на різьбу клапана.
Думаю, досить.
Прикручуємо коліно до клапана. Намотуємо стрічку далі.
Так, тепер прикручуємо редуктор.
Спочатку зняв манометр.
Намотуємо знову. Бляха. Ця штука дуже легко крутиться. Намотаємо ще більше стрічки, може це допоможе. Так, схоже, це вже забагато.
Встановлюємо манометр на місце.
Ну що, дивимося знову?
Ось тут можна побачити, як протікає. Я зараз спробую розкрутити цю штуку. Я думаю, що, можливо, через те, що я стрічки забагато дав, воно не прижимає прокладку і через те протікає. Я зараз спробую зняти це, зменшити кількість стрічки і закрутити. Якщо буде протікати, доведеться їхати в епіцентр і купляти нову прокладку. Так, треба злити воду. Ого, яка вона брудна. Там прям осад. Жесть.
Знову відкручую гайку.
Ось прокладка.
Намотуємо стрічку, але цього разу менше. Ставлю прокладку на місце і закручую гайку. Все закрутив, тепер можна відкрити кран.
Здається, сухо. Окей, я залишу на декілька хвилин, потім прийду подивлюся. Так, пройшло близько 10 хвилин і нічого не протікає, тому ремонт можна вважати успішним, я думаю. Ось так виглядає замінений клапан. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтеся на цей канал. Я буду робити більше таких відео. До зустрічі!